Цей день Єва обов'язково запам'ятає, як знайомилась з новеньким сучасним дитячим майданчиком, як опинилась на святі входин, влаштованому забудовником, а ще як уперше в житті допомагала посадити калину біля свого будинку, під своїм вікном.
Без верби і калини нема України. Тому ми посадили, звичайно, дві калини і дві верби для того, щоб жителі, власники квартир були щасливі в цьому будинку. І так біля кожного будинку це наш принцип. Для мене головне довіра людей. Люди, інвестори, які довіряють нам свої кошти. Наш обов'язок збудувати їхню, щоб втілити їхню мрію, збудувати якісне житло, щоб вони жили комфортно. А для цього потрібно не лише один будинок зробити, а потрібно робити весь комплекс робіт.
Василь Петрович – один з ініціаторів будівництва на території колишньої, покинутої на призволяще промислової бази міста Бучі, що на Київщині. Нині тут зводиться паркова оселя. Це великий житловий проект із 5 будинків з дахами, які дозволено використовувати як мансарди. А ще в помешканнях застосовуються енергоефективні технології та сучасні матеріали. Кожну квартиру тут здають у чистовому оздобленні, утепленим фасадом та з індивідуальним опаленням і гарячим водопостачанням. Особлива увага благоустрою та розвитку інфраструктури.
В будинках, в перших цокольних поверхах передбачаються об'єкти соціальної інфраструктури, як продовольчий магазин, аптека, перукарня, об'єкти приміщення іншого призначення. Високий ступінь благоустрою передбачається у цьому кварталі, включаючи навіть передбачили і створення фонтану.
У Бучі з нагоди введення в експлуатацію вже другого будинку кварталу влаштували свято.
Хлопці плескають.
Тут ми зустріли сім'ю Підгайних. Півроку тому молоде подружжя довірило свої кошти компанії «Меліоратор». Кажуть, наразі отримали саме те, на що сподівались. Зараз мріють про облаштування.
Хороший утепленный кирпичный дом, при том, что планируется 5 очередей застройки и первая сдана, уже живет. Ну и как бы надежность застройщика тоже свою сыграла.
То ми спокійно вкладали гроші, знали, що повністю довіряли.
Отримати омріяне житло виявилося цілком реально. Уже 160 сімей відсвяткували входини у парковій оселі. Цей бучанський проєкт, що органічно вписується у паркову зону, до речі, також створену цим підрядником, зацікавлює сотні інвесторів. Нині більшість квартир у парковій оселі вже розкуплено.